А море все таке ж гарне. Мені здається, навіть гарніше сьогодні. Просто, ну просто таке блакитне, смарагдове. Дійсно смарагдове. Краса. В цьому році море чисте, прозоре і ось таке неймовірно гарне. Скільки квітів на немо. Це п'ятизірковий готель, куди можна зайти як просто на день відпочити. Шезлонги, басейни, все входить в вартість квитка. І також там можна наверху засмагати, бачите, зверху. Це зараз начебто сімсот гривень, то п'ятсот в минулому, зараз уже сімсот, не пам'ятаю. І тут посидіти, десерт-бар і багато різних кафе. Біля квітів дуже гарно випити щось, коктейль чи пиво. І отак посидіти можна з таким причудовим видом. Краще ніде немає, чим от в цьому місці в Одесі.